Всіх вітаю! Ви на каналі Альона Таро. Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа. Давайте розглянемо таке питання. Е, читаю. Е, міністр оборони Резніков залишить пост. На його місце назначено голову фонду держмайна Рустема Умерова. Значить, давайте посмотрим декілька питань про цього нового, нового міністра оборони України Рустем Умеров. Значить, йому сорок один рік. Народився дев'ятнадцятого нуль четвертого вісімдесят другий рік. Народився в Узбекистані. Так, дивлюсь на його фото. Давайте подивимося, що це за людина. Рустем Умеров. Що ти, що ти за людина? Бачите, випала перша карта. Людина, яка любить м- насолоджуватись життям. Дуже впевнена в собі, навіть е, самовпевнена людина. Так, що ти за людина така? Рустем Умеров. Що ти за людина така? Так. Ну, дивіться, має справу з грошима, ну, ви зрозуміли, голова фонду держмайна. Е, не можу сказати, що е, ледар якийсь, е, працьовита людина. Працьовита людина, яка е, самовпевнена, впевнений в собі, любить е, відпочивати красиво, е, працює, заробляє гроші, розпоряджається фінансами. Ще кілька карт, що ти за людина. <clears throat> Інколи навіть може бути занадто агресивний в тих питаннях, що йому не подобаються, в тих ситуаціях, важких ситуаціях може бути агресивний. Рустем Умеров. Так. Бачите, людина, яка може, дуже розумна по тузу мечів, вміє розмовляти, вміє доносити інформацію і колесо фортуни, візунчик, може йому може змінювати ситуації, може впливати на людей своїм, своїми рішеннями і своїм м- інтелектом і своїми розмовами. Ну, це зрозуміло. Давайте подивимось на посту міністра оборони, оборони України, на цьому новому посту міністр Рустем Умеров. Як, що буде від цього Україні? Що отримає від цього Україна, від нового міністра Рустема Умерова?
Нас цікавить е, цілком Україна, тому що це зараз дуже важливо. Це армія, це ми в війні. У нас новий міністр оборони буде. Для України новий міністр Рустем Умеров. Що принесе? Закінчення чогось. Що принесе? Так, закінчення. Ну, дивіться, закінчення, я так розумію, оцього, в цій сфері оборонній, закінчення оцього стану, коли всі, коли всі розгрібають до сих, до сих пір оці кошти військові для свого задоволення. Він це має закінчити. Ну, це добре. Далі. Буде робити правильний вибір стосовно війни по справедливості. Буде робити правильний вибір по справедливості. Рустем Умеров, новий міністр оборони України. Так, королева жезлів. Чому тут падає башня? Ну, дивіться, він зовсім е, змінить е, всю політику, всю структуру оцього оборонпрому. Е, змінить все, тому що тут, бачите, е, вже як було, так не буде. Тут башня. Буде зовсім по-іншому. І десятка мечів теж на це вказує. Щось, е, він буде щось робити, той, що було, його не влаштовує. Він буде робити все по-своєму. Для України це добре чи погано? Для України це добре чи погано від дій нового міністра Рустема Умерова? Ну, не можу сказати, що прям дуже добре. Але буде намагатися, буде намагатися змінити ситуацію на, на краще. Буде намагатися. А стосовно війни, що буде відбуватися у нас з новим міністром, стосовно війни, як це вплине, як це вплине? Війна і новий міністр. Сонце, бачите, сонце? Ієрофант. Це нам дозволить повернутися до минулих часів по Ієрофанту. Буде більше, більше проривів, я так розумію, на фронті.
Буде більше проривів. Будуть будувати якісь нові плани. Ну, маю надію, що це на краще. Але бачите, тут такі карти випали, і десять мечів, і башня на нього спочатку. Тобто він буде робити все по-своєму. Щось старе буде руйнувати і буде будувати своє нове. Маю надію, що це буде все на краще. Ось такий в нас буде новий міністр оборони. Всім гарного дня!